Тихо, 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 тихо. Що, Вов, як вийшли? Друзі, вітаю! Мене звати Віктор, ви на моєму каналі, і ми вже ось такою класною компанією з 4 людей переїхали на канал Київського водосховища. Плануємо зараз спробувати половити судачків, а якщо пощастить, можливо, щучку й окунців. За попередньою інформацією, тут рибка трохи прокльовує, тому не бачу сенсу гаяти часу і вважаю, що треба вже розпочинати кидати. Комплект мій сьогодні виглядає наступним чином. X-Game 90L до 16 грамів, якраз ідеально під судачка. До нього в мене Vanford 2500 S і на шпульці стоїть UGK Born Rush 04. А по приманці я розпочну з Vipo 2,8 на 7 грамах джигрігу. Риболовля розпочалася досить жваво, і в перші 15 хвилин лову я вже встиг отримати перше клювання. Рибка підсіла за самий краєчок губи, і я вирішив ризикнути і підняти її на флюрі, за що й поплатився, рибка відвалилася прямо в повітрі. Та щас попробую взяти. Ай, блін, отцепився.
Ну мы засекаем.
<laughs> Добрий ранок. Ну, один поки зірвався судачок.
А, судачок?
Да.
Покажіть, на що ловите, бо я такий рибак, блядь. Ви такого ще не могли зловити. Зловили?
Щось зацепив. А, ні.
Є, є, Сергій.
Блін, як він сів, я не знаю.
На вимотці я забагрив досить непоганого підлящика, і хоч риба спіймана досить таки нечесним способом, але позитивні емоції це виваджування дійсно мені принесло. Загалом концентрація білої риби тут була дійсно неймовірна. Я був досить здивований, чому тут не сидять люди з фідерами, і ця сама біла риба буде нас турбувати протягом всієї риболовлі. Ви це, в принципі, побачите далі.
Или это, ну, вроде рыба. Но это не точно.
Що, Дань? Що там?
Наверное, судачок.
Ну-ну-ну.
Да.
Давай, потягуй. Да-да-да, рибка, рибка.
Ой.
Візьмеш?
Я не знаю, ну поможи.
Да, давай помогу.
Да не надо.
Зараз самі спробуємо.
А, забагрил.
<laughs>
Как всегда.
Грам 300, так?
Ну, где-то так.
Тихо, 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 тихо.
Спасибо.
Я вже знаєш, я як на зимній рибалці, так, да. О.
Після досить тривалої паузи в кльові судачок знову показав себе і в цей раз знову в досить таки прикольному розмірі.
Судакевич. Да. Тільки поставив її.
Тут сталася досить дивна ситуація, я би сказав, з розряду фантастики. Хлопцям на понтоні клюнула дуже крупна риба. За словами того, хто тягнув, це була рибка розміру десь 5 кілограмів плюс. І попалась вона дуже дивним чином. До цього мій брат обірвався і залишив досить багато шнура в воді.
Не-не-не.
І знайомий зачепився за цей шнур, і коли витягав його, то вже на обірвану приманку і підсіла ця риба. Але під берегом вона зійшла, навіть нам не показавшись, тому ми до сих пір не знаємо, що то було. Цей судачок мене досить здивував, я б навіть сказав, приголомшив, бо він досить різко пішов в берег на мене, і я подумав, що це було холосте клювання, але коли згодом почав підтягувати, то зрозумів, що рибка все ж таки сидить. Спортивний розмір, але приємно.
Вова, що скажеш?
Что это ужасно.
<laughs> Нет.
Сколько ты метров шнура потерял? Подожди.
Дофигища.
Метров 100?
Да нет.
Та каких столов?
Ну, 60 может.
Ты просто быстро на.
60 метров шнура, ё.
Дрібні судачки трохи почали прокльовувати, і в принципі не тільки в мене, а й загалом у людей.
А. Прям тот же, що до цього. Уже чуть не здох, поки я його тянув.
По ходу риболовлі я зрозумів, що рибка стояла в більш глибоких частинах ямки, і проводка через це була в мене максимально повільна, тому що відбувався своєрідний спуск в ямку, і зависання приманки і без того було досить довгим. Черговий спійманий судачок дрібного розміру по тій же схемі з тією ж проводкою, і відправляється він назад в водойму. Не розповів я, до речі, про приманку. Фаворитом сьогоднішнього дня став ось такий U-Shad від Фішапа в розмірі 2,5 дюйма в такому кислотному кольорі.
Ух, там хорошо.
Я так на конче.
Не знаю, концентрация.
Ее. Смотри, как повыключаю.
GoPro, снимай видео. Помоги взять. Такий чиназис.
Чиназес. Сюда. Сюда.
Ой, дякую, Вова.
Хороший.
Що скажеш? Чиназис?
Отлично, я хочу сказать.
А ну поклади. Дякую.
Смотри, погрыз.
Симпатичний судачок, гарний розмір, він ще й умудрився втаранитися головою в берег.
И все. Прикинь.
Ну, дурняк, или это я тебя?
Не-не. Если дергается, то рыбка.
Да, прикинь, что тут рыб.
Окунь може.
Не, не. <laughs> Мастодонт. Блин, ну это уже сот. У мене окунь і то більше.
Судачище.
Да.
А ну покажи.
Не, ну что, нормально.
Так класно.
Заглот, да?
Вода почала вже стрімко йти і підтоплювати набережну. В мене було ще одне холосте клювання, і врешті-решт я ловлю ще одненького судачка. Такого очікуваного, вже знаючи, що скоро будемо йти, все ж таки я не залишаюся без рибки.
У мене теж розмір чемпіон. Наверх. Що, Вов, як вийшли?
Вийти по стандартному шляху через дощечку в мене не вийшло би, я би набрав води, тому що мої чоботи більш низькі, ніж у інших. І тому я передав свої снасті отак через верх і проліз під сіткою.
Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Час вже їхати. Рибки половили, як для зими була і класна рибка, і досить злі клювання.
Загалом цим місцем і риболовлею я повністю задоволений і вже буду потрохи налаштовуватись саме на весняний сезон. А на цьому буду прощатися. Бажаю вам міцного здоров'я і, звісно, частіше ходити на риболовлю. Bye-bye!